І всім привіт, з вами Володя, і ми сьогодні будемо грати Basketball Zero на новому стилі Фізик. Новий стиль. І додав лише дві зони. Original. Original. Ну, коротше, всі зміни. Його і до. Ну, зараз покажу. Спочатку переходимо до стилю. І перша способка це телепорт. Просто отакого телепортуєтеся його. Можна отак зробити. Ну, балансно, балансно. Ладно. Переходимо до другої варіації. І тепер е, друга варіація його способки це Original Shot. Це гарантрійка, яка не збивається. Балансно. От прям взагалі не збивається. Її не можна збити ніяк. І тепер. Спос... Тепер його способка Confusion. Перша його варіація це коли. От, допустимо, ваш противник. Ваш противник іде, хоче забити, і ви робите, що він йде назад. Ну, можна сказати, йому управління міняєте. Так. Управління, коротше, міняєте. Наша друга варіація це пас, який не збивається. Пас, який не збивається. Ну, переходимо тоді до ульти. Вона юзається з мечем. Ронін? Що ти тут роб... Пам, пам, пам. Це похоже на якогось персонажа. М, Як він там? Ладно тоді. Self pass. Self pass. Це ви просто телепортуєтеся вперед. Кидаєте м'яч, телепортуєтеся, можете зробити от так. Тепер е, друга варіація. Це отакого фізик. Блін, треба було м'яч, там забираєте у нього той, коротше. Окей, тепер throw power юзається без м'яча. Це, коротше, анімація забивання.
Щось багнуто все. Ну, якась така анімація. Трохи багнуто. Ну, воно вже як лишилося, так і той. Коротше, кровно форму. Ну, переходимо тоді до зони. Так, і його зона. Перезарядка на п'ятдесят, п'ятнадцять відсотків менше, екстра дрібл і скорше рухаєтеся без м'яча. Один екстра дрібл. Ну, коротше, якось от тако. Переходимо тоді до другого. Зона шок спеціально зроблена для Девіда. Вона кожну секунду зменшує психічний бар. Ви е, швидкість відстрілюєш скорше, е, M V P паси ліпше, ну і то вроді все. Ну, вроді все. Переходимо тоді до матчів. два на два. Ну що ж, погнали. А, молодець. Пасни мені ліпше поки. А. А, він теж. Ладно, молодець. Так. Вона. Зразу трійка. Ну а що може, поки можна три юзати. Ти, так я. Я прям кнопку тапав, блін. Щось мене трошки підвисив, ну ладно. Забив. Так. Молодець. Ну поки ми працюємо як команда. Блін. Yes. Ні, ну нас не перемогти. Нас не перемогти. Пас тримай. Ой, зараз я ще трійку заб'ю. Ну все, ми виграли, все. Тут уже. Все, ми виграли. Якось занадто швидко. Стоп! Це ще не все? Серйозно? А, ладно, молодець, молодець, молодець. А, от, тепер все. Тепер все.
Е, Якось занадто швидко. Ага. Зрозумів, зрозумів. Я ж надіюсь, він сорок буде. Пасни! Пас! Нарешті. Що? Я чесно. Ти давай цього захищає. Ти ти того. Ти- Йо-моє. Що тільки що відбувалося? О. Нічого, нічого, нічого. Я тепер мушу показати. Він поводу тут цього. Що? Як? Як ти умудрився м'яч втратити? Пас. Дай пас. Дай пас, у мене ой. Авейк.
もう少し頑張ってみよう。
Час тримаю добре. Ну, час потримали добре, все, окей. Хватить. Телепорт пас.
Ні, йди в ж... Я заб'ю. Думаєш, заб'єш? Я не позволю тобі. Я заб'ю. Як все багано. Чого так все? Ладно. О, нормально. Все. Уі. Летимо. Уі. Кабум. Сто м'яч наш. Тільки м'яч не по... Блін. Що я тільки що зробив? Сам не знаю. Ладно. Ну, це виграш. Не знаю. Два рази підряд виграти. Оце везуха. Ем, ладно, нормально. Не, не, не. Блін. А. Таке можливе? Ти ж міг блок. Ну ти. Пас, ти ж міг спокійно пас дати. Дай. Пас. Ти чо? Я пару раз ту кнопку нажимати мені потрібно, щоб той пас працював. Ой, удар. Блін. Ти м'яч забери. Ей, нам треба потримати якийсь час. Помоги, помоги. Помоги. Yes. Ай. Ну він втратив скіл, ура! Молодець, все, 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 все. Це гарантія, гарантія. А може і ні. М'яч! Забери м'яч! Пас! Ура! Ми, п'я... Ми м'яч поламали! Ема! Ш... Оце ти своєю. Ти, ти своєю способкою тільки що нам поміг. Нам ворог тільки що просто поміг.
Є план. А. Іди назад. О, я ще й топ один. Тепер питання, на що їм ті тестери, якщо багаю дофіга і трошки? Ладно, тоді все. Дякую, що подивились моє відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім па-па!